Всім привіт! Продовжуємо наші сільські будні. Значить, що у нас сьогодні? Зараз поїдемо чуть-чуть прогорнемо гарбузів, для того, щоб комбайн міг заїхати молотити сою. Почався збор врожаю сої, ранньої чи середньої. Ну, в общем, тесть десь поїхав, батя теж поїхав за ним зілом. Я остався, тому що треба прогорнути дорогу і, можливо, сьогодні навіть приїдуть трохи куплять пшениці. Ну що, всім приємного перегляду, поїхали. Згортач вам уже свій показував, покажу ще раз, нічого особливого. Просто металева така от основа, кріпуща, можна, мабуть, горнути все підряд. І зверху прикручені дошки. Порадив би тим, хто буде собі робити, доски не чіплять, а ось тут або чіплять, тільки отут робить проміжок. Тобто якусь трубу, наприклад, давайте з тої сторони, тут якусь трубу невисоку, потім проміжок і ще одну трубу, щоб коли ви горнете, земля проскакувала якби прос. Бо так цим буває горнеш прям як бульдозером. Доїхав я до своєї діляночки. Отак вона виглядає. Зараз пройдемо трошки ближче. В принципі, вона відносно чиста. Амброзія лише на краю, а так отакі от у нас гарбузи. Якщо ви звернули увагу, вони, ну як, от по краю тут гарбуз, бачите, його так, він ніби вже все, сухенький, хвостики сухенькі, але гудиня, дивіться. Гудиня, там ще все зелене, тому тут поки валкувати не будемо. Зараз задача просто прогорнути ось тут дорогу до вон тої сої. Покажу вам ще зверху, як виглядають гарбузи. Як бачите, тільки розпочинає падати гудиння. Тому тут ще тиждень сюди точно можна не підходити. Ну а самі гарбузики отакий от вигляд мають. Бачите, десь більші, десь менші. Такі ніби густенькі, непогані. Так, ну а по сої, ось вам соя. Бачите, ще вона ой-ой, зеленувата трохи. Ну це з цього краю. А туди вона вже ніби хороша.
Ну така. Ну, ще розкусується, ще м'яка. Глянемо на насіння. Тут я роздавив пару гарбузів. Це десь, до речі, ще й зелений був, але насіння гарне. Насіння повне. Жаль, що роздавив, звісно. Ну нічого. Бачите, яке. Ой. Красота. Ну, ще тут тиждень будемо чекати. Кого буде цікавить посівний матеріал? Цього року в наявності в нас буде український багатоплідний, Данка Полька, Сіроволзький і трохи буде болгарки. Номер телефона буде під відео, ну і на відео зараз побачите. Краще, звісно, пишіть на Viber або в Telegram. Замовлення будемо приймати наперед по списку, тому що обмежена буде кількість посівного матеріалу. Тому так. Продовжуємо наше відео. І так, що у нас? Комбайн ми вже витягнули гарбузовий. Гарбуз ще не молотиться. По сої комбайн поїхав молотити, але не мою, теж поїхав молотити свою. Батя буде возити на зілу, а я їду зараз по котел і покажу вам його, що в нас вийшло. Ну і зараз будемо його вести, розгружати і встановлювати. Ще така от обновка Ford C-Max 2005 года. Ну, в принципі, більш нічого інтересного. 1,8 газ бензин. Во. Так, по машині непередбачувана покупка. Тому що просто москвич вже не справляється зі своїми задачами, треба мені їздити і в область, і в столицю. А нема чим, тому прийшлося брати. В общем, я на місці, поки Ярослава немає. Скажу вам зразу перше враження. Я просто шокований. Скажімо так, я вже дуже задоволений. Ну що, радий тебе бачити. Коротше, я тобі скажу. Котел пушка. Я вже подивився, я вже довольний. Можеш далі нічого не розказувати. Номер телефону твій можна під відео оставляти?
Обов'язково.
Лічний?
Робочий, робочий.
Чи робочий мені скинеш на Viber?
Робочий, да.
Ну, у мене є особистий, ну це тільки у мене. Тут я не знаю, що про нього сказати. Ну, я все пооткривав, все подивився, все шикарно. Чесно кажучи, це більше, ніж я очікував. Значно. Я думаю, він буде якийсь менший. 60 кВт така штука. Ціну це будете вже дзвонити до власника, до виробництва. Так, ну а ми будемо грузити і будемо вести додому. Дома я вже там буду більш вільно себе відчувати, і я вам все вже так подробно покажу і розкажу.
Підключаємо котла до сушки. Ось так воно все виглядає. І нагору. Такі от штуки варю. Це у нас була труба, якраз на неї налазить зверху гофра. Нічого особливого. А сюди отак варю. От трубу обрізав, да. Потім з другої сторони ось так приварюю. Для чого? Ну, щоб трохи воздух направляло вгору. Так, дивіться, як я законектив ось цю трубу чи гофру. Гофра у нас 160 діаметра, а ось ці у нас отвори 200-го. Купив отакі от від вентиляції флянці, 160 діаметр, і прикручую їх туди. Так, один до одного, отак вони стоять. Чикс. Ця сторона вниз, і там прикручується болтом, а в цю середину заходить гофра і теж прикручується болтами. Туди якогось герметику напхав, не знаю, чи буде з нього толк і чи взагалі він температуру тримає. Ну, в общем, що було, з того зліпив. Якщо не буде працювати, то завалю цим герметиком для печей або для камінів. Так, вентилятор у нас із якоїсь сівалки. Там щось він на космічну кількість обертів розрахований. Мотор трьохтисячник. Не знаю, якийсь китайський, напевно, але зато однофазний. Так, от його параметри, 3000 обертів, тут шків. Ну, плюс трошки, напевно, менше, ніж той. Ну, побачимо, можливо, туди поставимо якогось малесенького ще. Ну, дме, уже дме хорошо. Запустив вентилятора, тягне капець, дивіться, штани притягує до себе. Ну і тут також. Прям такий потік, руку відкидає.
До речі, глибина 114, тобто метровка спокійно буде сюди лягати. Висота 1,90 м, це якщо до цього верхнього виходу мірять, якщо я правильно порахував. Ну і діаметр 125 см. Заслонка на димоход. Ось така вона з вирізом. Чикс. Чикс. Продовжуємо відео. І я вже розпочав валкувати гарбузи. Ось така виходить діляночка, такі валочки. Це вона в цьому році додавалася. Гарбуз не дуже великий, але валочки густенькі. Такі от гарбузики. Там під тою стороною була ще зелена гутиння, трохи горнула. Ну а так, в принципі, непогано. Дивіться, який валок у валку. Бачите, що не один, а тут їх густо, широкі, хороші. Трохи подавив, буває, ну нічого. Психанув. Це перша ділянка, з якої розпочав. Тут, напевно, соток 60, плюс-мінус. Ну і зараз поїдемо ще декілька згорнем. Не всі, лише декілька. Поки спішити не будемо. Побачимо, як проявить себе сушка. Так виглядає друга діляночка, яку я сьогодні згорнув. Ти доверху сухіше, ну там і гарбузи менше, ну там пісок піском. Ну а сюди дещо повеселіше пішло. Кращі гарбузи. Все краще. Зараз ще потрібно згорнути ось цю через город наступну. Я і моя молода команда Юна їде молотить гарбузи.
Одному 90, одному 20.
На двоїх 110. <laughs> Продовжуємо наші жнива гарбузові. Значить, хлопці кидають, я рулюю. Такі у нас от рядочки, такі гарбузи. Ось так воно все виглядає. Тут я потрохи понагортав. Як бачите, валки, гарні валки, густенькі, дуже непогані.
Тут наразі український багатоплідний. Кого цікавить, посівний матеріал, номер телефона на екрані. Перебралися на другу діляночку. Тут взагалі пісок піском, але цього року подивіться, які валки. Подивіться, що робиться. Подивіться. Туди так само. Сюди. Пожалуйста, дивіться. Я так тільки чуть підтягую трактором, пацани вкидають. Все. Слава Богу за врожай. Продовжуємо молотити гарбузи. Одна із найкращих діляночок. Такий от валок і такі от гарбузи. Так, набили ми трохи насіння, вон ззаді мене загнали за руль, батя не хоче в тракторі їхати. Повний прицепчик. Коротше, печем до хати. Запихаємо насіння до моєчки. Іларія, Іларія, получається?
Да.
Точно получається?
Да.
Оп, висипай, помощниця. Вечірня мийка гарбузового насіння. Ось цей директор сидить, записує ходки, скільки кілограм. Да, Іларія?
Так, в общем, зараз 8 вечора. Главний учетчик на мультики дивиться. Ми зараз загрузили сушку. Батя вкинув на тюка. Попробуємо ще тюка, що він дасть. Сушка. <laughs> Помощниця моя головна. Сушка не видно вам, да? Сушка повна. Сушка загружена. Тут було, в общем, привезено з поля 27 мішків сирого, перемито і засипано. Скільки тут на виході, не знаю. Ну, в общем, що було? 300 кг, 312 кг було сухого легко сюди. Тобто, я думаю, до 400 можна розігнати. Но ми акуратно, ми її жаліємо, щоб все працювало, тому стараємося не лишнього не сипати. Да, і ще таке може бути, що аж коли вона буде у цій фазі, коли насіння таке починає злипатися, то може через верх перегортати. Тому що таким комом трошки. Ну, воно проскакує між лопаток, але так, тяжеловато. Ну і в котел вкидаю метровку. Метр 14 довжина котла, тобто метрові дрова спокійно заходять. Ну це вже, думаю, точно завершення відео. Сушка працює, бачите, все парує. Щоб ви розуміли, зараз 1:30 ночі. Я в халатику, удівся, вийшов помішати. Все прекрасно, лише треба зробити автоматику. Буде автоматика, щоб вона автоматично раз у півгодини включалася. І буде шикарно. Ну це вже трошки пізніше. Зараз потерпимо, попрацюємо так. Да, знаю, не виспався. Ну нічого. Не так уже то багато того сезону збору врожаю. Всім добра, будьте здорові, бережіть себе. Слава Україні! Так, робота кипить, мужики. Всім привіт передаємо всій нашій ненькій Україні. В общем, гарбузи молотяться. Зеленський президент, Путін хуйло. Слава Україні!